Сьогоднішня моя розповідь буде про крик душі того, як ми жили раніше і що приніс нам руський мір. Ось ця школа, як і сотні розбитих інших, навчала діток, і Україна жила. Я знімав на відео учнів цієї школи і десятка інших з першого по одинадцятий клас, і у багатьох із них є моя пам'ять. Всі свої архіви я оцифрував і зберігав в комп'ютері, але при обшуках і комп'ютер, і всю апаратуру окупанти забрали. І в мене залишилось тільки відеокасети, які тепер знову треба оцифровувати, але нічим і ніяк. Якщо хто допоможе мені фінансово або відеоапаратурою, я буду тільки радий і буду продовжувати викладати в ефір архівне відео. Заходимо до Кун'євської школи. Ось підемо по школі, подивимося, в якому вона стані Кунівська школа всередині. Все вибито, все розбито. Оце фоє наше. Учіться, учіться, учіться. Хтось заповідав. Ось і довчились. Довчилися до ручки. Куточок гігієни. Подивимося, що за гігієна тут. У їдальні. У їдальні. Все розбито. Куточок упав. Весь куточок. Пішли на другий поверх. А це кабінет біології, по ідеї, пригадую, або хімії. Ось щось таке було. Ось в такому стані він зараз знаходиться. Ось в такому стані. Це клас. Фізика. Фізичний кабінет. От фізичний кабінет в такому стані. Можна його отут відремонтувати. Що тут можна зробити? Я, наприклад, не розумію, що можна отут зробити. З другої сторони зайшли, подивились, ось барабан і все, і все, що до нього. Вон наверху математика. Значить, математика тут. Ось вирва, куди прилітав снаряд. І ось результат від цього снаряду. А ось іще одна вирва.
Отак і є. Один чи декілька снарядів, і що зробили з школою. Де тепер навчатися діткам, що тепер робити. Ось іще один кабінет, який німецької, напевно. двадцять третє число. Подарувала ось таку школу, отаку Україну. Оце такий руський мір прийшов, прийшов показувати, як треба жити. А то ви жили, українці, не так, як треба. Ось тепер поживіть отак, як вам пропонує руський мир. Отак поживіть ще трішки. Що можна сказати, підводячи підсумок всього того, що ми побачили? Жах. Ще двадцять шостого лютого минулого року ця школа була обстріляна і є загиблі люди. Вже майже рік іде війна між добром і злом, між світлом і темрявою. І як оте зло може побороти нас, українців. Україна понад усе. Ми переможемо.